Російська нечисть, що прийшла на нашу землю зі зброєю в руках, продовжує горіти в пеклі завдяки нашим силам оборони. Українська розвідка виявила ангар, де окупанти переховували свою техніку. Тому туди одразу без попередження прилетіли наші бойові пташки з перевіркою правил протипожежної безпеки. Дрони ювелірно залетіли безпосередньо в сам ангар і переглянули його вміст. Там було помічено танки та бойову машину підтримки танків «Термінатор». Тому було прийнято рішення швидко навести лад у ангарі, що саме наші Еф Пе Ве і зробили. Цей дрон лише зафіксував факт професійної роботи наших військових та підтвердив факт того, що техніка окупантів зберігалася в ангарі з порушенням протипожежної безпеки. Живої сили противника на цей момент в ангарі не було. Саме так стверджують російські телеграм-канали. Нехай вони кажуть, що хочуть, а нам своє робити.